21 жовтня начальник Волинської обласної військової адміністрації Іван Рудницький побував із робочою поїздкою у Луцькому районі. Він ознайомився з ходом осінньо-польових робіт, а також із діяльністю місцевих аграрних господарств та елеваторів. На Волині вже зібрано 84% зернових і зернобобових культур. Роботи тривають у плановому режимі. Попри непрості погодні умови, аграрії області підтримують стабільний темп жнив, здійснюють сушіння та підготовку зерна до реалізації. Під час поїздки Іван Рудницький відвідав агрохолдинг «Волинь-зернопродукт» торгової марки «Вілія». Тут говорили про підготовку до зимового періоду та поточні виклики, з якими стикаються сільгоспвиробники. Представники компанії зазначили, цьогорічний сезон складніший через підвищену вологість зерна, що продовжує процес сушіння та впливає на собівартість продукції. Водночас очільник області відзначив, що попри ці труднощі «Вілія» демонструє сучасний підхід до зберігання та переробки зернових культур. Особливу увагу Іван Рудницький звернув на вирощування сої – культури, яка є важливою складовою кормової бази у тваринництві. Важливою темою зустрічі стали також можливі виклики, пов'язані з енергетичною ситуацією в країні. Обговорили, чи забезпечене підприємство альтернативними джерелами енергії та резервами палива для безперебійної роботи в разі перебоїв з електропостачанням.
І якщо будуть якісь проблемні питання з постачанням енергоносіїв, чи підприємства є готовими до цих викликів. Отримав відповідь від керівника підприємства, від керівників тих чи інших структурних підрозділів, що безпосередньо підприємство забезпечено альтернативними джерелами енергетики, а також має відповідні резерви і палива. Осінньо-польові роботи ведуться в плановому режимі. Дякую всім тим, хто працює в цьому секторі.
Також принагідно під час робочої поїздки Іван Рудницький особисто вручив подяки Волинської обласної військової адміністрації працівникам, які своєю щоденною працею забезпечують продовольчу стабільність регіону: агроному Олександру Зіничу, трактористам Олександру Касянчуку та Миколі Ліщуку.